Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і я тут собі сиділа на своїй червоній кухні, подумала, коли попереднього випуску я вся така toxic, negative, наробила шелесту з пустого, а ви хочете більше позитиву та відволікатись, тому ширше смелик співала Джамала, і сьогодні без кисного молока. Потеревенимо про майбутній сезон шоу «Голос країни». Він буде восени 2023 року, не четвертого. Вриваємось у тренерський склад. Я знаю.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Варто влупити відразу зірочку. Це не моя думка. Я таке бачила під анонсом 13-го сезону співочого проєкту, що є невелика частина українців, в яких зйомки вокального шоу в час війни капку не вписуються в сьогоденні реалії. Проте він активно вже готується. Продюсери то встигають збуджувати усіх інтригами про трансформацію, кардинальні зміни, що вони до чогось там дослухалися. Кастинги вокалістів тривають до кінця травня, а тренерів вже затвердили.
Привіт, мирного дня! Дякую всім за підтримку.
А великим прихильникам проєкту, звісно, кортить знати, хто це, хто із зірок сяде у 13-й сезон. І у мене є свої імена, будуть то актуальні герої нашого часу чи ні, як запевняють продюсери. Давайте розтирати. Маю думку, що цей випуск будуть дивитися виключно шанувальники шоу, які про нього знають набагато більше, ніж я, і тут мені нічого додати, розкрити якісь там таємниці, окрім тренерського складу. Але нагадую, що «Голос країни» – це українська адаптація формату The Voice та ідеальніший приклад того, як до російської агресії проти України кепсько розвивався український шоу-бізнес. Точніше, він закопувався через російських паразитів. Так як до 2014 року тренерський склад на 50% був російським. Там сиділи у кріслах і Стас П'єха, Діана Арбеніна, Сергій Лазарєв, слава Богу, хоч не Кіркоров, та Валерія. Усі ці російські артисти, які сьогодні дуже гучно виступають проти війни. Активно продовжуємо вичищати усю багнюку з українських земель, і ці зміни торкнулися шоу «Голос країни». Та цього року продюсери запевняють, і я, звісно, навіть і не вірю своїм очам та вухам, що вони дослухались до усіх побажань та зауважень. І невже це кінець ери ток-шоу «Голос країни»? Кохана, ми вбиваємо дітей. Один за всіх. Рештки з цим всім.
Є така передача «Кохана, ми вбиваємо дітей тільки для дорослих». Мої батьки превратили моє життя в ад.
Ну, не варто рюмсати з такої втрати. Із трагікокомедії на 1+1 не все втрачено, вдало порається ЖВЛ і естафету приніс каналу «Україна» із собою Суханов.
Ми ж потім в цій країні жити будемо.
Ми говоримо ж про музичне шоу, про пошук класних голосів, про пошук талантів, а не давай поскандалимо чи холостячка Тіна Кароль. Одначе, а чи обійдеться сезон без таких вже класичних вивертів на історіях учасників? Прийшли не талант показувати і вокальні здібності, а розповідати про сімейну драму. Сідаємо на диван, слухаємо пильно, готуйте хустинки. То навряд, так як в країні війна, і тут і роботи сценаристів не потрібна, аби силоміць вичавлювати якусь там драму та страждання. Коли в Україні кожного дня ще той екшен, то НЛО, то метеорити. Що це було?
Мабуть, НЛО.
То ракети, то тривоги. Словом, війна триває. І акцентувати будуть на тому, що голос країни особливо гучно має звучати у той час, коли за вікном вибухає, аби підтримати.
Неймовірно, ця історія просто неймовірна.
Ну, давайте вже перетирати тренерів. Комусь з українських зірок, чи не тільки, випала така честь вступити в протистояння в особливому сезоні під назвою «Свобода у твоєму голосі». Хто ж сяде у крісло? У своєму інстаграмі ми знаємо, що найгучніші заяви події відбуваються саме в інстаграмі. Креативний продюсер проєкту неодноразово натякав, і я це все детально розшифровувала, на ймовірні імена тренерів. Вперше у згадуванні про майбутній сезон наголосив, що нові часи народжують нових героїв культурного фронту. Кола почала з «Голосу країни». Її пісні немов саундтреки цієї війни. Вони лікують душу, а сама вона артистка нового покоління, де трушність в ціні. А ви чекаєте на новий сезон? І чи бачили б ви Колу в ньому? Далі ще були такі балачки на сторінці продюсера. Власне, це пояснення, чому поки триває війна, йде виробництво вокального шоу. Це те, що культурний код української нації не може мовчати, тому і голосу бути. Але ми перейдемо до допису, присвяченому тренерам. Знаю, як важливо вам бачити серед тренерів своїх улюбленців. Повторюся, що, на мою думку, цього року це мають бути актуальні нині та зовсім нові імена, які не зрадили себе, перш за все.
Ну це вже неадекватно.
І якщо поєднати дві думки про актуальні нині та зовсім нові імена та кола артист нового покоління, у підсумку ми з вами отримуємо першого кандидата на крісло тренера 13-го сезону. Це чи разом, чи не разом Кола.
Це вже добре, це клас.
Актуально – актуально, нове ім'я – нове, не зрадила – не зрадила собі і українцям, і за час війни заслужила. Мільйонні перегляди, тренди, без грошей, піар-стратегії, просто транслювала свої думки і морально, пісенно підтримувала українців у цей нелегкий час.
Там гру хтось веде потаємно, І видно, що ледве тримається.
І секрет моментального успіху Коли, чому вона заслужила на тренерське крісло, хоча й не до кінця із цим можна погоджуватися, у тому, що вона змогла у цей нелегкий час віднайти себе і заспівати про істину, а це найчастіше легко пускають у себе слухачі. І Кола – це той випадок, коли я не знаю, як би ми морально впоралися без пісень. У час війни то вже музична терапія, яка звучала від Коли, і ми за це вдячні.
Стали зовсім іншими.
Ми усі розумні тверезі люди, і враховуючи похибку, що Кола для такого масштабного проєкту ще занадто молода артистка, якщо кардинально не відхилятися від формату The Voice, де в американській версії сидять артисти з нагородами Гремі, Billboard, MTV, Video Music Awards та рекордами Гіннеса, навіть якщо таке трапиться і Кола не влізе у то тренерське крісло і збережуть балкон Мацоли, то вона може стати його новою партнеркою. А як думаєте ви? Полетіли далі. Хто ще із зірок з'явиться у кріслах? Ну, як би ми з вами не любили Колу, але якось 13-й сезон виключно із неї буде виглядати скупим. Ну, якщо там буде Мацола, то не скупим. Ще одна інформація, яка з'явилась, окрім актуальних незрадливих імен, <laughs> десь далеко в Німеччині заплакав один Винник, який зник. А біля океану чайка в рота залетіла Потапу. Відпустили усі гріхи, забули, забули, не про них, повертаємось до голосу. Це те, що на 90% тренерський склад буде новим.
Але ми можемо точно сказати, що це буде фактично на 90% абсолютно новий склад тренерів, неочікуваний. Це все будуть актуальні люди нашого часу.
Ха-ха! І це вже дуже цікавезний момент. Так як в голос повернеться закохана вижила любов DOROFEEVA, тому поруч із нею, ну, ніяк, як би ви там не хотіли, не сяде Діма Монатік чи бажана Тіна Кароль, а у неї на колінках Dan Balan. Так як тоді тренерська панель буде всього лише на 50% новою, а нам зазначили, що в 13-му сезоні вона буде на 90% з новими іменами. Ой, не знаю, не знаю. Думи мої думи. Допоможіть мої думи зібрати усі мої думи в одну купу. Де нам взяти ще одного актуального нині артиста? Більшого нам не треба. Аби він, знаєте, був з такою невгамовною енергією, аби ото не сидів, як пеньок у тому кріслі, як Dan Balan. Аби голос був такий талановитий, щоби люди задавались питанням, то під фанеру чи не під фанеру, аби його музика звучала звідусіль, аби пісні віршами линули незламного народу України. Десь далеко в мені померла одна поетеса. Я думаю, ви здогадались. Ну, здогадались, невичерпний запал. Хто у нас один такий в Україні нині? Так, це Артем Пивоваров.
Але з цим артистом не все так просто, у нього графік просто завалений. І аби зрозуміти, чи вистачить у Артема часу на зйомки в 13-му сезоні «Голос країни», я переглянула його графік запланованих концертів на літо. І в липні є величезне вікно, і у цей час він буде перебувати не в Америка, Європа, а в Україні. І такого велетенського проміжку цілком вдосталь, аби відзнятися у сліпих прослуховуваннях. А вони знімаються всього за декілька днів. Зйомки дорогезні, тому немає як розтягувати на місяці і підлаштовуватися під артистів. Тут артисти мають підлаштовуватися під проєкт. А так як Артем ніколи не втомлюється, я думаю, у нього знайдеться час. А ви чекаєте на Артема Пивоварова в 13-му сезоні «Голос країни»? Ой, а це зараз буде величезне love-love-love, та як ми дізнаємось, хто четвертий доєднається до вище згаданої трійки, артистка популярна у Європі, хард-діва Юлія Саніна. Так, у неї не такий стрімкий шлях до «Голосу країни», як у Коли. Вона спершу від караоке до Євробачення, і тут проєкт готовий до неї розвертати свої крісла. Так, Євробачення не величезне досягнення, як Гремі, але у цей час, коли ти не просто красива картинка, а представляєш на конкурсі Україну, артистка, яку раніше посадили в журі Євробачення, аніж продюсери «Голосу країни» під мікроскопом не могли розгледіти її харизму, чи не були впевнені у її професіоналізмі для такого масштабного вокального шоу. Ну, maybe їм бракувало якоїсь тієї іскри, що не запалювала їхні душі. Але коли Юля виробляє реверанси перед самим королем, то і продюсери собі сиділи і подумали, що нарешті зірка варта нашого вокального шоу доросла. Ну, яким би не було бажане те крісло для Юлії 3 роки тому, а її туди не посадили, то цього сезону, вибачте, але ви вже знаходитесь позаду неї. Ну, але за цим буде все рівно цікаво спостерігати. Вітаємо і чекаємо у 13-му сезоні. І цим випуском я нікого не намагаюся збити з пантелику. Мій склад так само на 90% правильний, як нова тренерська панель. Проте на випадок одного промаху у мене є артисти, які точно не зрадили українців і пішли захищати наше майбутнє, наше життя і наші землі. І за словами продюсерів, що це будуть герої нашого часу, які у всіх на вустах, то це Тарас Тополя та Андрій Хливнюк. А ви обов'язково нижче в коментарях залишайте свою тренерську панель 13-го сезону «Голос України». А вже коли стануть відомі імена, підіб'ємо підсумки, хто влучив на усі 100%. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Дякую за вашу активність, за приємні коментарі, за підтримку каналу. Дякую всім своїм спонсорам. Дякую кумам, дякую за те, що доєднуєтеся, дякую за вподобайки.
Дякую за увагу. Дякую Збройним силам України, нашим хлопцям, нашим дівчатам. Дякую протиповітряній обороні. Дякую за те, що захищаєте наші міста, захищаєте наше життя, захищаєте наші домівки. Геть русню з нашої землі. Їм бавовна. Війна має закінчитися, тому разом до перемоги.